Ми бачимо, по трасі їде машина білого кольору. Невелика якась така, низенька. Бінокль у мене був. Я прицілився, думаю, видивлюсь, що це такі. От. Там були люди у зеленій формі, буряти. Вони стали там десь за йолкою, двигалась сюди біла машина, вони направили автомати і почалося вистріли.
Я пішла шукати. Я цілу ніч шукала, бо я думала, що він іншою дорогою поїхав. І в лісі шукала. Я тільки в 5 ранку знайшла машину чоловіка. Вже розстріляну.
Перейдеш цю інформацію і вже ти в помилці такі, що ти зрозуміло, коли ти згадуєш, то воно запам'ятовується, а коли з часом, то ти це спокійніше сприймаєш, якось більш розсудливо.
Ми проснулися ранком. Тут сказали, позвонили, що війна. Чоловік, ну, зразу пішов, як його добровольцем пішов, хоча в нього дуже поганий зір. Ну, він такого нічого, їм тут не видавали, ні автомати, нічого. Він в більшості їздили продукти сусідніх сіл, там склади і продукти розвозив, людям роздавали. В той день він декілька разів їздив, привозив, і тут, коли зателефонували, що там теж не мають що їсти, багатодітна сім'я, зібрали продукти і поїхав. І не доїхав. Постукали ворота. Я подумала, що там у нас людина, сусід. Хворий був людина, він до нас приходив деколи поїсти. Постукали в ворота, я запитала, хто там. Ну, цей Володимир Вовка сказав, це я, тітя Таня. Ну, я їй до доньки сказала, що Катя, піди відкрий, це Вовка прийшов поїсти. Я вернулася в будинок йому їсти, насипати, ну, типа, а Катя пішла відкривати ворота. Коли вона відкрила, оце, на нього направили автомат, там стояли.
Я відкриваю ворота і бачу таку картину. Стоїть цей Вовка, видно, ну, п'яний, дійсно п'яний, і його з двох сторін підтримують буряти. Я закриваю, вони кажуть, що ми розстріляли вашого чоловіка. Я спершу думаю, ну який чоловік? Нема в мене чоловіка, типу. І я просто піднімаюся на другий поверх, мама бачить, ось, не знаю, яке в мене тоді було обличчя, який в мене був погляд, але вона розуміє, що щось не так. І я кажу, що мам, щось сталося з папою. Типу, я не знаю, що саме, але вони прийшли, сказали, що розстріляли нашого чоловіка. І я просто розумію, що з кожною хвилиною, як починає темнішати, батько не повертається і з ним щось сталося.
Я пішла шукати. І в лісі шукала.
Дуже темна ніч була. Я, якщо чесно, за своє життя я не пам'ятаю такої темної ночі. Дуже темна ніч була. А чула, вони там стріляли, щось сміялися. Я тільки в 5 ранку знайшла машину чоловіка. Вже розстріляну.
Частина нашої роботи – це показувати, хто скоїв злочин.
Угу.
Ми хочемо це показати, але нам треба, щоб ви впізнали або не впізнали, розказали цього чоловіка.
Так, він якраз, в принципі, це та людина, яка говорила зі мною, що сказала, що ми розстріляли вашого чоловіка. Ілізаров, точно не пам'ятаю, яка в нього була нашивка, типу, здається, щось таке, типу, да, це він є.
Чоловік на фото – Саян Ільяров, російський військовий, який був у селі Березівка під час окупації Київщини, якого українські слідчі підозрюють у вбивстві батька Катерини. У соціальних мережах Ільяров підписаний як Саян Танганов. На його сторінці можна знайти багато фото у військовій формі, і, судячи з його фотографій, у 2014-му Ільяров пішов на службу у військово-морський флот. 21 липня 2022 року російський військовий виклав у мережу фото зі своїми колегами. Схоже, що ця світлина була зроблена під час окупації Київщини. Однак згодом Саян це фото видалив. Після втечі російської армії з Київщини окупант повернувся до Бурятії. Саян і досі чи не щодня заходить у соцмережі, тобто він живий. Ми подзвонили Саяну, щоб спитати його про злочини, вчинені на Київщині, у яких його звинувачують слідчі та потерпілі. Вас узнали по фото. Дочь убитого узнала вас по фото, что вы приходили в день убийства к ним домой. Что бы вы хотели ей сказать?
А откуда вы номер мой взяли вообще? Без комментариев, я вас не знаю, на эти вопросы не буду отвечать.
Скажите, почему вы приходили тогда домой в Киевской области, в селе Березівка, к дочке убитого мужчины?
Как?
Село Березівка в Украине, в Киевской области.
Чушь не несите всякую, я там ни разу не был и не буду.
Вы понимаете, что вас будут за это судить? Вы можете как-то подтвердить, что вас там не было?
Кто? Кто?
Вы можете как-то подтвердить, что вас там не было?
Кто? Кто меня будет? Кто меня будет судить?
Украинские власти будут вас судить, правоохранительные органы. Скажите, вы можете
Пошли вы нахуй, понятно?
как-то подтвердить, что вас там не было?
Звоните мне больше.
Ми надіслали Саяну це фото, після чого він перестав виходити на зв'язок.
Бачимо, по трасі їде машина білого кольору. Невелика якась така, низенька. Бінокль у мене був. Я прицілився, думаю, видивлюсь, хто це такі. От. Там були люди у зеленій формі, буряти. Вони стали там десь за йолкою, двигалась сюди біла машина, вони направили автомати і почалося вистріли.
Так.
Машина зупинилась, ну так ближче до асфальту.
А може.
Там. Почули вистріли ж. <clears throat> Ну, стріляли в машину, отак от десь. Машина зупиняється. Два бігуть до машини, відчиняють двері. Відчиняє один двері, відчиняє.
Так.
<clears throat> І витягують чоловіка.
Витягуйте, показуйте тоді, як витягували.
Ну, за шкірки так от якось. Ну, машину потягнули і він лежить. І підходять з однієї сторони, <clears throat> ну, я побачив, що щось, ну, на нозі щось. От, один підходить і бере йому, ну, перематує ногу. Праву ногу, ну, десь вище коліна. Так от. Ну, тут крики якісь там, щось, ну, відбувається. Підбігає ще два чоловіка. Ну, коли тут вже все почалось, підбігає ще два чоловіка, вони відчиняють машину <clears throat> і починають її, ну, шмонати там. Щось, ну, витягують щось там, багажник відчинили, підходять, багажник відкрили.
Приїм, подивимося.
Відкрили багажник, щось тут починають викидувати, щось шукають. Ці двоє тут стоять, один от перематує, вони беруть його і прикладом в лице.
Так.
Ну, він падає, прикладом удар, він падає сюди.
Так. На цю сторону, так?
Той, ну, стоїть вже ж з цим. Стоїть і, ну, вистріл так. І все.
Він здійснив постріл його.
Да.
Я просто спочатку скажу, на цьому місці, а машину я знайшла за углом. Але тут її розстріляли. Тому що коли я знайшла машину, я через участки знайшла там машину, я почала кричати і сюди верталася, і я побачила, що тут розстріляли. Чому? Бо тут були продукти розкидані. А отам за соснами в них була палатка, вони там сиділи. Ну, ніхто не вийшов. Я коли тут кричала, ніхто з них не вийшов. Ну, потім, вже коли вони пішли, ну, вони буквально вже після обіду їх вже тут не було, бо ми сюди прийшли з білими прапорами. Одна людина там пішла до них, щоб поговорити. А ми тут з Віталієм, ми тут почали все тут шукати. І я зрозуміла, що вони там їли, тому що мука і там була, муку вони не їли. Муки і всі там від сосисок, оце все бумага, оце вони там сиділи, це все. Тільки через півроку ми його знайшли. Ми з собаками шукали, ми і інших людей знаходили тут.
І там, де його знайшли, ми і там шукали. Ми всі каналізації, все, що навіть з його батьком, тут фільварок, ресторан, ми самі всі перевірили. І вдоль дороги, де оці септики, куди вода стікає, ми і там вони були перевірені. І як він, оце дощі пішли, і він всплив в одному з септиків. Оцьому. То почуття, що в мене є, я не знаю, як його назвати. Не повернеш людину. Не повернеш дітям батька, <laughs> мені не повернеш чоловіка. Щоб я їм не придумала, яку би я кару їм не придумала, цього не зміниш. Матері сина не повернеш, цього не повернеш. Скільки б їм покарання не давали, що моїм дітям стане легше, їм не стане легше. Можливо, їхні діти, може, колись до них дійде, що вони роблять тут дуже жахливі речі. Дуже жахливі.
Там вже буде волосся кучеряве рости.
Він дуже багато допомагав людям. От нього просто, от він дом престарілих в Києві, от він хоч чуть-чуть, але він старався туди щось допомогти, там, тим бабусям на Пасху чи що. От туди він їм допомагав. Хоч так чимось їх трошки чимось побалувати. Потім у нас на Хмельниччині там теж є будинок інвалідів, де люди з психікою. От він туди старався щось допомагати.